Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку знову Гешка, і я вас вітаю, ви на каналі Ge6ka Games U A. Друзі, беріть смаколики, чайок, <laughs> як завжди, всім смачного, хто зараз їсть. У нас сьогодні важливі новини. Вийшло друге загальне тестування оновлення один двадцять по танкам. Воно вже досить давно вийшло, вже пройшла неділя, тиждень. І я ось тільки зараз до цього дійшов. Вирішив вам про це розповісти, бо там є на що подивитися. На жаль, більше поганих новин, чим, чим гарних. І так, найголовніше в першому загальному тестуванні, е- зараз скажу вам, там було, додавали нову карту. Там додавали нову карту, затоку устричну, і ребаланс інших карт. Тобто в оновленні подивимося на це. Це, це круто. Там якраз ті карти, які треба було приглянути і їх переробити. А ось друге тестування загальне, ось там. Ой, ребаланс техніки, на жаль, друзі. Що нам пише Wargaming? Ми постійно працюємо над балансом техніки і зараз хочемо ознайомити вас із наступною ітерацією змін. Для ребалансу було обрано деякі з машин відповідно до їхніх гілок і рівнів, тоді як інші, хоча й не входили до жодних з цих груп, все одно отримали певне оновлення бойових характеристик. Розглянемо докладніше. Так, у нас поліпшення технік високого рівня, поліпшення окремих технік там шостого та сьомого рівня, і зміни ось це найпоганіші, найгірші новини, зміни до Progetto десятого ес те, Т сто десять три і імби А М Ікс М чотири М Л Е п'ятдесят чотири. З приводу поліпшення. Апають Centurion Action X, страждаючи нікому не потрібний ес те та е, найслабкіший ел те, Rheinmetall, Panzerwagen – це десятки. Що покращує Центуріону? Він отримує краще cooldown, перезарядка вісім секунд замість вісім і шість. Кращий буде розкид під час руху, тобто йому стабілізацію апають від повороту корпусу і башти. І швидкість вперед збільшують на два кілометри. Ну, це такий собі ап. Добре. Центуріон я його не викачував, бо він був нецікавий. Можливо, Д П М буде краще і він буде цікавіший, він буде як схожий на Паттон, мабуть, він буде швидшим. У нього непогана башта, але там є слабкі місця. ел те. Панцерваген це був дуже слабкий ел те, він не цікавий на фоні Т сто, тринадцять сто п'ять, це взагалі він був ніяким. Що йому роблять? Це час перезаряджання і зведення скорочують на секунду ка де, це дуже сильно, і один чотири буде зведення замість один і шість секунди. Також покращують розкид на сто метрів з нуль тридцять шість до нуль тридцять три, тобто це буде точна ЛТшка, і йому покращують ще стабілізацію під час руху, повороту корпусу і башти. Тобто це тепер буде цікавий ЛТ, саме дамагер.
У нього альфа там під триста дев'яносто, здається, чи триста шістдесят. І давайте глянемо зараз. От я от не пам'ятаю. Вікім Wargaming триста двадцять. Ну, у нього зате пробиття непогане, двісті сорок два і двісті вісімдесят. Це ел те дамагер буде саме. Він буде більше як в, в, маленький ес те, саме для дамагу. вісім секунд, я гадаю, можна буде розігнати до шести секунд, там шість з половиною. Він буде точним, швидким. Це якраз для дамагу він підійде. Непоганий ап. Типу, він буде, тобто, типа, він буде цікавим тепер ел те. Тепер невеликі зміни для Т п'ятдесят сім Heavy. Це цікаво, бо Heavy і так непогано грався. Ну і Ріно Черонте. Для нього потрібні були апи, бо він був слабким Т Т. Дуже, дуже сильно в балансі. Дуже сильно посередині. Тепер для п'ятдесят сім Heavy швидкість назад, це йому не вистачало, і швидкість зведення. Так само. І дещо зменшимо розкид під час руху і повороту корпусу. Він буде стріляти краще, точніше і назад відкачувати буде простіше. Це добре. Так само Ріно Черонте, швидкість назад і посилить бронювання башти і швидкість польоту кумулятивних снарядів. Це йому якраз у нього гарні У В Н, йому потрібно е, гарна броня в башті. І не вистачало, і кумулями дуже гарно пробивали. Тепер він буде кращим, його ефективність збільшиться. Також нецікаві шості-сьомі рівні. Ну, кому цікаво, можете подивитися, що за апи будуть. Ну, ми їх вже побачимо, коли вийде оновлення. Я на них не граю, нічого сказати не можу. Ну, грав раніше, коли проходив гілку, але зараз... Ну, вон... З приводу ар ел я й не грав на ньому, Тігр П він так слабкий був. Шпік мені дуже подобався, не знаю, чого він слабий. Чогось спрацював у мене Google помічник в телефоні. <laughs> І, друзі, найгірша новина, це дуже-дуже, дуже мене засмучує. Це Прожетто. Я не розумію, чого, бо він і так вже був в балансі. Швидкість назад зменшують на двадцять, до двадцяти кілометрів з двадцяти трьох. І зменшують бронювання верхньої лобової пластини. Навіщо? Він і так не броньований, так хоча б щось відлітало від верхньої деталі. А тепер від неї, мабуть, не буде відлітати. І збільшить розкид під час руху і повороту корпусу. Він і так вже, у нього ка де дуже велике для його барабану йому зробили. Коротше, Прожетто, скоріш за все, буде не дуже добрим. На фоні, наприклад, того ж Ліона, який продавали в бюро, Ліон зараз краще, ніж він. А тепер так точно буде. Т сто десять і три, друзі. Дуже сильна П Т. І, можливо, я згоден з цим, так би мовити, нерфом, що йому огляд, запас міцності і час перезаряджання і зведення збільшують.
Ну, тепер вона буде в балансі, бо це дуже сильна П Т, дуже броньована, її тяжко пробивати. Вона трошки імбувала. Тепер вона буде в балансі. ем ікс ем чотири, ось цього танчику, він, його там апали, потім не доапали, ще раз апнули, там у нього історія, він був слабким. Тепер він став дуже сильним, я на ньому накидував, там майже десять тисяч урону у мене було. Його, на жаль, так само нерфлять. На жаль, ребаланс, зміни стосуються гармати, його розкид, час перезаряджання і зведення. Гармата у нього дуже сильна, п'ятсот шістдесят, кожні там десять з половиною секунд, це дуже сильно. Вона точна. Наприклад, у нього є броня на фоні, там, наприклад, Іса сім, це і просто, просто танк одинадцятого рівня. На жаль, друзі, його так само ребалансять і в гіршу сторону. Все одно у нього залишиться броня його непогана, якщо вміти її нею грати. Ну і з приводу пушки тепер буде складніше накидувати дамагу. Ну і ці зміни узгоджуватись будуть до машин гілки, АМХ, Т сто десять три і прожети. Тобто дев'ятку будуть, я так розумію, так само ребалансити Т дев'яносто п'ять, хоча я не знаю, що там робити. П Т середня дуже, бо вона повільна, зараз це не грається. І АМХ. Ну, цей дуже слабкий, я сподіваюся, що йому щось покращить. Це вісьмірка взагалі не грабельна. Дев'ятка, вона як десятка. Тому, друзі, такі новини. Дуже сумно, тому що, ну, на фоні Центуріон, Хеві, Ріночеронте, Панцерваген, то з приводу... Це не так діставляє мені радість, як нерв, ось, нерв цих гарних машин діставляє мені смуток, доставляє. Тому, на жаль, друзі, на жаль, будемо дивитися, бо дійсно ось ці дві машини були дуже сильними, а ось з Прожеттою вони... Це, це було не потрібно. Друзі, на цьому все. Дякую, що дивилися відос. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, мені буде дуже приємно. Ми розвиваємося, покращуємо контент український, граємо разом. Я вам дуже вдячний за все. В описі під відео вся інформація про канал, можна підтримати монетою. Потрошку-потрошку все покращимо. Друзі, лайк, підписка, буду дуже вдячний. Дякую за перегляд, друзі. Бережіть себе, слава Україні, всім па-па.